Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka. Сьогодні будемо говорити про книгу «Рецепт ідеальної дружини». Як ви можете здогадатися з відео, це справді спецогляд для Читомо. Читомо – це медіа про книги та книговидання в Україні та світі. І наша співпраця в рамках цього проєкту полягає в тому, що я обрала одну книгу з їхньої вітрини. Вітрина – це такий собі упорядкований список книжок, що вийшли в українських видавництвах цього року. Прочитала цю книгу, яку я обрала, і сьогодні буду вам про неї розказувати. Я не покривлю душею, якщо скажу, що я користуюся вітриною Читомо і поза межами всіх різних проєктів, тому що насправді це просто зручно, можна подивитися, що вийшло, в якому видавництві вийшло, в якій категорії, чи то це художня література, українські автори, якийсь нонфікшн, дитяча література. А також можна поставити серденько книгам, які я, власне, найбільше чекаю, вони піднімуться вгору в рейтингу, і є ймовірність, що їх побачить більше людей, зацікавиться ними, а мені завжди хочеться, щоб книги, які я люблю, щоб вони подобалися і іншим. Коли я обирала книгу для цього відео, переді мною постало два складних моменти, і перший з них – це вибір, власне, книги, тому що вийшло дуже багато класних творів, на кілька з них я справді щиро чекала, і я в захопленні від того, що стільки книжок українською вийшли всупереч всім жахливим обставинам, всупереч цьому несправедливому світу, але вони є, ми можемо їх читати. І другий складний момент був у тому, що я боялася, що книга, яка мені нібито і подобається, я її оберу, а вона виявиться дуже посередньою. Знаєте, оце not great, not terrible, і мені не буде що про неї сказати, крім якогось такого, ну, знаєте, було норм, але я не в захваті. Але мені пощастило, ці побоювання не справдилися, і про цю книгу справді є що розповісти. Для відео я обрала книгу Карми Браун «Рецепт ідеальної дружини». Переклад Вікторії Калини з англійської, вийшла вона у видавництві «Книголав» цьогоріч, і давайте зразу зверну вашу увагу на обкладинку, вона використовувалася і в закордонних виданнях, але я вважаю вдалим рішенням її лишити, тому що вона дуже-дуже симпатична і добре передає зміст книжки. Карма Браун – це канадійська письменниця, в якої є милий песик, в неї вже доволі багато романів, але «Рецепт ідеальної дружини» – це перший роман, який переклали українською. Його прочитало багато людей. Я дивилася на Goodreads, його прочитало більше 17 тисяч, але в нього доволі невисокі оцінки, щось у середньому 3,5. Це не так, щоб дуже багато, але мені здається, що в мене є відповіді, чому ці оцінки такі, але про це буду говорити далі.
В українському виданні ще додали позаду книжки бльорби від української авторки Ольги Купріян і від Оксани Павленко, головної редакторки дівочого медіа. І мені б хотілося звернути увагу на відгук Ольги Купріян, тому що вона поводиться дуже некоректно, вона стигматизує людей з психічними розладами, тому що вона говорить, що героїня, в якої трапляються напади депресії, що вона божевільна. Це насправді погане рішення, невдале слово, якого варто уникати у подібних ситуаціях, і я б очікувала від письменниці, від людини, що заробляє на життя використанням слів, тим паче вона пише книжки для підлітків, більшої уваги і розуміння, емпатії якоїсь, ніж те, що вона продемонструвала. Давайте розповім вам про сюжет. У нас є дві сюжетні лінії, вони відбуваються у різні часові періоди. Перша з них – це 1956 рік, і, зізнаюся вам, мені дуже подобаються атрибути цього часу. Мені подобаються жіночі костюми, мені подобаються чоловічі костюми, зачіски, різні вечірки. Я дивилася кілька серіалів про ці часи. Перший з них – це «Чому жінки вбивають». До речі, його часто порівнюють з цією книжкою, якщо вам це про щось говорить. І другий з них – це «Дружини астронавтів». Покажу вам тут постери, можливо, ви теж захочете подивитися. І це просто квінтесенція цього періоду з усіма цими зачісками, поведінкою, традицією. Але, знаєте, цей час красивий, але жити в ньому мені б зовсім не хотілося, тому що він суперпатріархальний. Жінка тут оцінюється не як окрема індивідуальність, особистість, а як такий собі додаток до будинку. Істота, яка буде займатися кухнею, садом і дитиною, коли вона народиться. Народити дитину – це основне призначення жінки, і наша героїня Нелі, вона живе саме в такій парадигмі. У Нелі була депресивна матір, яка покінчила з собою, і батько, що пішов з родини, вона працювала офіціанткою, коли значно старший і багатий чоловік запропонував їй вийти за нього заміж. Нелі з радістю погодилася, тому що вона щиро вірить в усі ці істини, що вона може бути щасливою лише в шлюбі, що це її основне призначення – вийти заміж, доглядати за садом, готувати чоловіку їжу, дбати про цього чоловіка, народити якомога більше дітей, виховувати їх. Але ми не можемо сказати, що Нелі насправді щаслива в цьому житті, хоча б тому, що її чоловік дуже неприємна людина, він не цінує те золоце, що йому дісталося, і загалом поводить себе як аб'юзивний мудак. Так, загалом ця лінія доволі передбачувана, ми бачимо, як спочатку він ніби і хороший, він вибачається, коли ображає Нелі, але мене дуже вражають епізоди, де вони на вечірці сваряться, а потім їм треба вийти на люди, і він зразу стає таким хорошим, пригортає її до себе. І Нелі розуміє, що це спосіб його заспокоїти, підіграє йому. У них виникають багато конфліктів через те, що в Нелі не виходить народити дитину, в неї трапляється викидень, і хоча її чоловік мріє про дитину, він все одно дуже часто неадекватно реагує на якісь вчинки Нелі і дозволяє собі вдаватися до фізичного насилля. Також з життя Нелі ми бачимо, що вона справді любить куховарити і поратися у саду, а ще в її житті трапляються зустрічі з іншими жінками, тому що чоловіки працюють, жінки вдома, і ось ці жінки влаштовують, тут це називається судочкова вечірка, всі приходять з якоюсь їжею, і вони пліткують, вони спілкуються, хоча це й не позбавлено певної токсичності, тому що одну жінку, яка вагітна, набрала вагу, над нею поза очі сміються, але Нелі, вона хороша людина, вона прихильна до цієї жінки, вона пробачає іншим, але чоловік, те, як він до неї ставиться, він, порушується, знаєте, її світобудова, все, в що вона вірить, і вона починає трохи деградувати як особистість, але ми її повністю розуміємо, ми їй співчуваємо в усьому, що відбувається. І паралельно з цим ми бачимо другу часову лінію, це вже 2018 рік, героїню звуть Еліс, і ці дві героїні, вони поєднані одним будинком. Якщо в 56-му році в цьому будинку жила Нелі зі своїм чоловіком, то в 2018-му в цей будинок з великого міста переїжджає Еліс і Нейт. Здавалося б, у них щаслива родина. Еліс дозволила собі покинути роботу, аби писати вдома книжку. Чоловік її в усьому підтримує. Вони хочуть завести дитину. Цей будинок – це якісно новий крок в їхньому житті, і у них все добре, але чим довше ми читаємо, тим більше ми розуміємо, що ні. Не все добре, але якщо у випадку з Нелі провину на себе бере чоловік, то тут ситуація більш неоднозначна. Справа в тому, що Еліс мені надзвичайно несимпатична. Вона постійно бреше всім, в першу чергу самій собі. Вона не має волі, аби взяти життя в свої руки, бо навіть Нелі у тій складній ситуації, де вона живе за патріархальними канонами, в які вона, наголошу ще раз, щиро вірить, Нелі робить якісь вчинки, які характеризують її як людину вольову, як людину, що здатна змінити життя, в той час як Еліс, вона користується тільки брехнею і маніпуляціями. Ми можемо розібрати буквально кожну частину її життя і побачити, що вона бреше в ній, вона бреше своєму чоловіку. Авторка намагається показати нам, що її чоловік заслуговує такого ставлення, хоча в кінці виявляється, що ні. Але, тим не менш, наша героїня, вона не пішла з роботи, її вигнали з роботи, тому що вона допустилася професійної помилки, вона дозволила собі пліткувати про одного з клієнтів у примірочній кабінці і видала його таємницю. Вона не збирається писати книгу, тому що вона не написала ні сторінки і постійно обманює свого чоловіка. Вона погано ставиться навіть до своєї єдиної подруги. В неї постійні конфлікти з матір'ю, хоча коли ми дивимося на спілкування її з матір'ю, ну так, її матір дивакувата людина, але come on, Нелі, тобі 30, не можна всі свої проблеми списувати на те, що в дитинстві матір якось не так відреагувала на те, що з вашої родини пішов батько. Можливо, тобі варто піти на психотерапію, Еліс, подумай про це. Вона доволі, знаєте, така агресивна до інших жінок, навіть просто до ріелторки, що показує їм будинок. В якийсь момент вона знаходить листи Нелі, які вона писала своїй матері, і вона агресивна навіть до цієї мертвої, неіснуючої вже, власне, жінки. Вона читає її листи, де вона розповідає матері про своє життя і думає, боже, яка просто нудота, якась дурня, що вона пише, чому не цікаво. Ну, можемо ще, знаєте, розглянути Еліс з точки зору, що це жінка, яка читає чужі листи. Для мене це теж певний такий, знаєте, червоний прапорець. Також дуже цікаво, що окремим персонажем цього твору ми можемо назвати будинок. Він поєднує цих двох жінок. Я вважаю його героєм, тому що він, власне, реагує на події в житті цих жінок. Коли їм погано, в нього там риплять полиці, холодильник якось якісь звуки видає, щось ламається. Коли у них ніби налагоджується життя, і вони прикладають зусилля, щоб цей будинок, щоб в ньому все було добре, то він навпаки стає для них другом. І ось пам'ятаєте, на початку відео я говорила, що спробую пояснити, чому у книги така низька оцінка. Я ризикую здатися претензійною, навіть трохи зарозумілою, що, мовляв, інші люди це зрозуміли не так, а я єдина зрозуміла це правильно, але мені здається, що причина в Еліс. Вона головна героїня, але вона негативна героїня в цій книжці, і у людей не співпадає очікування і дійсність. Вони, і я в тому числі, готувалася співпереживати і Нелі, і Еліс, а в той час вийшло якось емпатійно реагувати на події в житті Нелі, а Еліс викликала переважно глухе роздратування, а симпатизуєш ти її чоловіку. І ось цей маленький обман очікувань, він зіграв для оцінки книжки таку негативну роль в той час, як особисто для мене це стало цікавим рішенням. І, певно, найкраще, мою думку, підтверджує фінальний епізод в цій книжці. Давайте так, я поставлю тут якийсь значок зі спойлером, щоб ви, якщо плануєте читати, не слухали далі, я також вкажу в тайм-кодах, скільки треба пропустити, щоб не дивитися цей спойлер. А зараз розповім вам цей маленький фінал, тож увага, спойлери!
Справа в тому, що чоловік Еліс теж дуже хоче дитину, він відкрито їй про це говорить, і Еліс, вона не наважується сказати йому ні, хоча він дуже хороша людина, він розуміє її, він приймає її, вона його обманює, вона ставить спіраль в таємниці від нього, але в кінці виходить так, що вона все ж вагітніє, і тут вона теж плине за течією і вирішує лишити дитину, хоча, здавалося, вона доросла жінка і розуміє, які є опції. Отож, вона вагітна, вона сидить вдома, чоловік поїхав на роботу, вона дивиться новини по телебаченню і чує, що якийсь інший, абсолютно рандомний тип, що його зіштовхнули з колії, він загинув, сталася жахлива трагедія, і вона думає не те, що їй шкода цього чоловіка, вона думає, як було б добре, якби таке сталося із моїм чоловіком, і я б лишилася з цим будинком одна. Ось якось так, я думаю, що це абсолютно вичерпно характеризує Еліс як особистість і доводить нам, що вона тут не нещасна дівчинка, а вона нечутлива, жорстока і емоційно глуха людина. Кінець спойлеру. Треба, певно, якось підсумувати. Чи сподобалася мені ця книга? Так, вона мені сподобалася, вона була цікавою, в ній був ось цей ось несподіваний поворот з позитивними і негативними героями. Я співпереживала Нелі, я дратувалася на Еліс, тобто ця книга викликала в мені емоції, і я думаю, що це була її основна задача. Так само мені сподобалося, що тут є цікаві рецепти, які я, звичайно, повторювати не буду, але як вони передавалися між героїнями, це теж було цікаво. Чи раджу я вам книжку? Ну, певно, так. Певно, раджу, особливо, якщо ви, як і я, маєте сентимент до цієї ось атмосфери 50-х років, і якщо вам цікаво почитати про долю двох дуже різних жінок. Пишіть у коментарі, чи читали ви цю книгу, а можливо хочете прочитати, а можливо читали чи бачили в кіно щось подібне. Буду рада про це дізнатися. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, ходіть на вітрину до Читомо. Я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!